Притча «Ким ще я міг стати?» Жили два брати. Один брат був успішною людиною, яка досягла популярності своїми справами. Другий брат був злочинцем. Одного разу поліція зловила злочинця і справу передали в суд. Перед судом група журналістів обступила його, і один поставив запитання: «Як так вийшло, що ви стали злочинцем?» У мене було важке дитинство. Мій батько пив, бив мою матір, мого брата і мене. Ким же ще я міг стати? Через деякий час кілька журналістів підійшли до першого брата, і один запитав: «Ви відомі своїми досягненнями. Як вийшло, що ви домоглися всього цього?» Чоловік задумався, а потім відповів: «У мене було важке дитинство. Мій батько пив, бив мою матір, мого брата і мене. Ким же ще я міг стати?»